В Україні дозволили вирощувати медичну марихуану. На вашу думку, чи не приведе таке рішення до зловживання рослиною?
Ну, я вважаю, що ні, тому що все-таки від цього буде більше користі, ніж там вреду, скажімо так. Тому що люди, ну, в яких там от, ну, посттравматичний синдром, це я багато про це читала, що він дуже допомагає, тим паче зараз.
Я думаю, що будуть зловживати навіть тим, кому не треба.
Та ні, навряд ли воно призведе до такого зловживання рослиною.
Чому?
Якщо воно буде використовуватися тільки в фармацевтичній галузі, це є тільки за те. А якщо його хочуть якось приймати інакше, вони знайдуть, як його знайти, як його прийняти.
Ну, якщо це буде тільки медичне, то мені здається, що ні, якщо по рецептах.
Ні, ну якщо є контроль спеціальний, то я навпаки думаю, що зараз вона необхідна багатьом хворим людям. Так що думаю, що ні, не завадить.
Я думаю, що ні, в принципі. Ну, зловживання повинно це контролюватися діючими органами, повинно це бути зроблено з розумом до цього віднестися, щоб це все контролювалося. Я вважаю, що це навпаки до цього ми повинні були дойти ще давно. За кордоном це якби так, ну, розповсюджено, і люди, які страждають, яким допомагає тільки цей препарат, то чому б і ні?
В Україні дозволили вирощувати медичну марихуану. На вашу думку, чи не приведе таке рішення до зловживання рослиною?
Думаю, що ні.
Чому?
Якщо це буде контролюватися все на належному чині.